Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Чи буває у вас так, що ви нібито не хочете почувати себе краще? І тому ви не зупиняєтеся? Ви йдете вниз і почуваєте себе гірше, і думаєте щось погане, і потім думаєте іще щось погане, і лякаєте себе іще одним сценарієм, таким майбутнього, і потім ще, і потім вам так погано, що ви не можете нічого робити. І тоді у вас є добрий привід зробити щось, щоб стало краще, але це не здраво. Це заводить вас в пастку залежності. Чи, може, у вас є така звичка? Подивіться. Може. Ясно же, в кожної людині всередині є той зв'язок з джерелом мудрості, котрий пропонує нам і показує нам напрямок до емоційного здоров'я. Тому що ми створені для емоційного здоров'я, не для стресу, не для тих поганих почуттів, не для виснаження, а для життя. Тож, коли ви раптом почули себе погано, ви можете помітити це і зупинитися, не зупинити свої думки, це неможливо. <laughs> Це неможливо, вони будуть приходити. Це думки. Їх праця приходити до нас. Зупинити не думки, але зупинити себе і перейти в реальність життя, в тут і зараз. Є різні, різні способи, як це зробити. Наприклад, можна помітити, що є, що насправді є навколо вас, що є в реальності. Також можна, але ні, це все буде входити в реальність. Це тільки єдиний спосіб, це повернутися до реальності.
Але може ви побачите, що ви занурюєтесь в ці погані почуття, і десь там позаду свідомості ви не хочете почувати себе легше. Може, ви боїтеся, що якщо ви будете почувати себе легше, треба щось буде робити з життям. А ви боїтеся, тому що ви не знаєте, що робити. Ви дуже не впевнені в собі. Тому краще не йти тоді. Не йти туди, де треба щось робити. Не йти в хороший стан. Тому що страшно. Може, це причина, з якої ви не хочете почувати себе краще, тому що ви боїтеся. Це не ваша вина. Ви не винні в цьому. Це попросту така звичка. І може бути, це ваша звичка, може ні. Але кажіть мені, чи ви хочете почувати себе краще? Чому б тоді не повернутися до реальності? Чи, може, ви не хочете почувати себе краще? І я не засуджую вас. Це ваше життя. Але добре, що ви помітили, що ви не хочете почувати себе краще. Найчастіше це через страх. І ми всі іноді почуваємо себе переляканими. Хтось помічає це, хтось ні. Але як у вас? Як у вас з тим? Якщо ви не хочете почувати себе краще, іноді ви себе караєте. Караєте себе. Через те ви не хочете почувати себе краще. Перше – це страх. Друге – це кара. Ви може бути, ви караєте себе за щось. Ви не задоволені собою. Ви відмовляєте себе в любові. Так теж може бути. І це автоматично, це несвідомо частіше над усе. Але це насправді заважає нам навіть хотіти почувати себе краще. Може, ви караєте себе за те, що у когось гірше, ніж у вас.
І тому ви не дозволяєте себе почувати себе краще. Нібито ви маєте такий обов'язок перед цими людьми, у яких гірша ситуація, у кого насправді більша трагедія, ніж у вас. Теж може бути причиною не дозволити собі хотіти почувати себе краще. Це те, що прийшло мені зараз на думку. Але якщо ви придивитесь до себе, до своєї душі, ви побачите, через що саме ви не хочете собі дозволити почути себе краще. І це вже буде дуже добре, тому що ви побачите, все, що ви бачите, це змінюється. Коли ми не бачимо це, воно продовжується, ми жертви цього, ми не можемо це змінити, тому що ми це навіть не усвідомлюємо. І тоді побачити, помітити щось, навіть нездраве, помітити щось нездраве в собі, це прекрасно. Тому що як тільки воно опинилося на світлі, все. Зміни вже почалися. Зміни вже почалися. По-перше, ви це помітили. І ви можете дивитися на це розумно, мудро, з любов'ю до себе. Тож, якщо ви помічаєте в себе таке, як це слово, resistance, таке протистояння тому, щоб почути себе краще, ви будете почувати себе гірше, і це запрошення почути себе краще, почувати себе краще. І тоді я не кажу, що так є, як я говорю. Ні, я хочу пропонувати вам, запропонувати придивитися. Що там? Для чого ви себе так караєте? Або, може, цей поганий стан – це краще для вас, ніж йти і переживати на власному досвіді якісь інші труднощі. То ви тримаєте себе в цьому вже знайомому поганому стані. Може бути і так. Але дивіться, Навіть коли є буря, коли є шторм, на глибині океану завжди тиша. Завжди тиша і спокій. Тож навіть коли ви почуваєте себе погано, я хочу підтримати вас. Це тільки на рівні тіла. Ваша духовна істота, вона завжди в спокою, в любові, в мудрості. І коли ви повернетеся до себе, до справжнього себе, як ви створені, до того себе, до тої себе, хто має це тіло, і ці емоції, і цей поганий стан, а потім уже кращий стан, то ви побачите, що нема ніякого сенсу, що ви вигадали цей сенс тримати себе в тих за ґратами цього поганого стану. Не через реальність ви робите це, через ілюзію, яку ви створили. Але <clears throat> це не ваша вина. Ви не могли інакше. Це звичка. Ми всі робили і робимо іноді так. Але нам не обов'язково продовжувати це. Якщо ви хочете. Якщо ви хочете хотіти, тому що іноді ми навіть не дозволяємо собі <clears throat> хотіти почувати себе краще. Але ви бачите, куди це заводить вас. Побачите. Тож, прошу вас, поверніться до себе. Бо вас немає в вашому житті, коли ви в цьому стані. І ви можете жити, ви можете любити, ви можете кохати, ви можете створювати щось добре. І коли ми розуміємо, що ми можемо, тоді наш кожен день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!